Мої вітання, друзі! Сьогодні готовлю такі млинчики з сирною начинкою такою. У мене тут кисломолочний сир. Виходять дуже-дуже смачненькі. Тож давайте будемо готувати разом зі мною. Тут маю борошно, я просіяла сюди 200 грам. І зразу сюди в борошно кидаю. Так, на кінчику чайної ложки солі для стабілізації, цукру 2 столові ложки і 8 грам ванільного цукру. Все кидаю сюди і так перемішую з борошном. Все, коли я так перемішала з борошном, роблю таку дирочку і виливаю сюди 3 яйця цілі. І також все гарно помаленьку так вінчиком вимішую. Як бачите, борошно у мене само так скатується сюди до яєць. Молоко я ще не вливаю. Тепер вливаю так по чуть-чуть молока. Молоко в мене трішки тепліше, як кімнатна температура. Можете і підігріти в мікроволновці. І перемішую. Зараз молоко поєднається з тістом. Коли я так змішую, то нема ніяких комочків потім з борошна. Бачите, воно вже. І ще доливаю молока. Тепер знову гарно розмішую.
Ось так. Коли я так розмішала, я додаю сюди ще 40 мг масло вершкове. І розмішую. Масло я даю сюди для смаку і також, щоб не пригоряло в пательні, коли я буду обсмажувати млинчики. Ось так, бачите, ніяких комочків немає. Просто все вінчиком збила і все. Тепер додаю решту молока сюди. І також все гарно змішую. Тісто в мене вийшло без комочків. Тепер йду обсмажувати. Як бачите, у мене пательня нічим не змащена. І вливаю так. Так, тут у мене дирочка маленька, нічого страшного, я так добавлю. Все. І обсмажую. Коли я бачу, що млинець такий матовий зверху, я перекидаю на іншу сторону і ще обсмажую на пательні 20-30 секунд. І ставлю сюди на тарілку. Тоненькі. Ось так. І обсмажую решту. Насмажила я вже млинчиків. У мене з цієї дози вийшло 12, але в мене пательня в діаметрі 25. У кого буде менше, то вийде трішки більше. А якщо хочете більше млинчиків, то подвійну дозу треба обсмажувати. Ось такі млинчики в мене вийшли дуже-дуже тоненькі, як бачите. От дивіться. Бачите? Такі дуже тонесенькі. І вони тримають любу начинку. Начиняти їх можна чим хочете, м'яском, сиром. На даний момент сьогодні я буду начиняти сиром. Вони тримають любу начинку, вони не розриваються і дуже смачненькі. Звичайно, ми не даємо ванільного цукру сюди, якщо з м'ясом або з грибочками. На даний рецепт я дала ванільного цукру, тому що в мене зі сиром буде.
Начинку я роблю так. У мене тут 300 грам кисломолочного сиру. Я додаю сюди одне яйце. Просто жовток я додаю. Білок я буду до печива тримати. І додаю сюди за смаком 2 столові ложки цукру. Хто не любить багато солодкого, то можете 1 столову ложку давати. Я даю 2. А хто любить ще більше, то можна 3 дати. Це вже за смаком. І все гарно перемішую. Так, виделкою все гарно перемішаю. Тепер ще взяла ложкою і так гарно розрівняю. Ось так. Все, начинка в нас готова. Тепер беру млинець. Так, один млинчик. І ставлю сюди начинку. Так, добре ставлю, щоб відчувалося, що начинка є в млинчику. Ставлю трішки. Ось так. І ось так. Все. І закручую. Ось такий млинчик получився в мене. Можна його замотувати також так трикутником, але мені краще подобається, коли він так рулетиком замотаний. Все. Ставлю другу начиночку, другий млинчик. Так трішки підвертаю. І тепер закручую. Ось так. Закручую всі остальні. Оскільки в мене млинчиків вийшло, і такі вони всі, один в один. Як бачите, ні один не розірвався. Добре тримають начинку. За цим рецептом я завжди готовлю, і мені дуже подобається і дуже смакує. Ось такі, коли я їх розрізаю, млинчики. Ось такі вони з такою начинкою. Дуже-дуже смачненькі. Дякую, що були зі мною, переглядали моє відео. Всім мирного неба!